Книга Псалмів, Псалом 12. Диригентові, Псалом Давида. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі і увесь день складати скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій. Просвіти мої очі, щоб часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав, бува, ворог мій, я його переміг. Ті, що мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся, але я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, який вчинив мені добро.